Біблія точно наукова, а Бог наднауковий. Серед космосу Земля – єдине ідеальне місце для проживання людини, тому що Бог помістив рай на землю, як і сказано в Біблії. Ознака останнього часу – це множення знань. Останні століття люди почали сподіватися і вірити вченим, а наука з розвитком стала на бік Бога і підтверджує своїми відкриттями Слово Боже. Тому мудрість світу виявилась безумством перед Богом, як і сказано в Біблії тисячі років тому. Що отримав цей світ, відкинувши Бога? Епідемії, голод, війни, криза, хаос. Сьогоднішній час є підтвердженням цього, як і сказав Христос, що все Слово Боже здійсниться точно. Людині дане одне життя, а потім суд. Тому покаяння і віра в Христа є найважливішим у житті. Дивіться канали САЛТАНЕНКО. Благословляю вас.